Шановні колеги, засідання комісії продовжуємо. Яке прошу вас затвердити порядок денний на сьогоднішній комісії з двадцяти чотирьох питань. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Перше питання. Розгляд звернення учасника бойових дій громадянина Миколець Сергія Михайловича та громадянина Морозова Геннадія Геннадійовича щодо виділення земельної ділянки під індивідуальне будівництво в місті Хуст. Думаю, що треба відкласти розгляд звернення до закінчення терміну дії закону України від двадцять четвертого березня двадцять другого року.
Проміжної відповіді.
У нас проміжної відповіді, що ви поставлені в чергу. Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
Поставлені це треба каже, що звернуться повторно.
Ні,
Ні, ось
Чергу.
ставлять чергу.
ставлю через згідно черги.
Тому зразу чергу проводять.
Так, ну вже може подавати усний,
Да, можемо.
Да.
Можеш?
прошу, що не.
Дурна робота, Ваня буде відкладати потім ще раз. Ну, ну,
Да.
Друге питання. Про розгляд звернення Плиска Василини Михайлівни про затвердження технічної документації для встановлення відновлення меж земельної ділянки та виділення її в рахунок сертифікату на земельну частку паю. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Третє питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність в місті Хуст, вулиця Петенька Воєводи, один. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Четверте питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль нуль двісті тридцять три громадянину Стрижак Ю Г. Місто Хуст, вулиця Волошина, п'ятдесят вісім Б. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. П'яте питання. Про передачу на баланс виконавчого комітету Хустської міської ради земельної ділянки комунальної власності Хустської міської ради територіальної громади, яка розташована в селі Нанково. Ставлю на голосування. Хто за?
А що то за...
Проти? Утримався. То комунальна власність. Якщо є питання, є.
Ні, нема.
Сільська рада.
Сільська рада. Шосте питання. Розгляд звернення релігійної греко-католицької громади святих мучениць Віри, Надії, Любові та їхньої матері Софії в місті Хуст, особі Бучок І О.
Бучок це хто? Це нас настоятель чи хто?
Так, думаю, що да.
Та, отець Ігор.
Е, що думаю, що нам треба надати відповідь щодо встановлення прав на нерухоме майно неможливе через відсутність правоустановчих документів, що підтверджують право власності або інше дане право на майно.
Отець.
Так що надати відповідь. Ставлю на голосування, надати відповідь.
За, проти, утримався, одноголосно. Сьоме питання. Розгляд звернення громадянки Ленко М М щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в селі Боронява, вулиця Виробнича, п'ятнадцять. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Восьме питання. Розгляд звернення товариства Ukraine Tower Company про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок. Це у нас е, звернулися.
Це де?
Це е, Київстар.
Льовушка тоді що?
Да, Льошка. Вони перенесли заражу у друге місто. Так що ми, ну,
А відносно колії там не є ні обмежені місці.
Ниже, ниже.
там якраз вони описуються. Ну, і так тривали, що
чотириста метрів від колії.
то не переносили. Ну, так говорили, що перенесли. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у власність громадянам. Перечитую. Кепшо Віталій Михайлович, село Крива, Задорожнього двадцять вісім. Буковецький Йосип Федорович, місто Хуст, вулиця Варшавська, двадцять три. Хланта Юрій Михайлович, Копашнова, Велика Хустецька, п'ятдесят шість. Френзей Михайло Васильовичу, Хустець, вулиця Хустецька, сімдесят. Пілгович Марії Тиберівної, Хуст, Пирогова, тридцять шість. Буковецька Ганна Михайлівна, Хуст, Гайова, два. Томишинець Михайло Іванович, Олександрівка, вулиця Берегова, дев'ять. Молнар Наталія Михайлівна, Копашново, Галицька, вісімнадцять, Галицюська, вісімнадцять. Марційчук Марії Юріївні, село Сокольник, вулиця Годинки, дев'ять. Федурця Цецилії Антонівні, Воронєва, Молодіжна, вісім. Орос Василині Михайлівні, Стеблівка, Салвадорська, дев'яносто чотири. Драгузький Василь Михайлович, Нижнє селище, вулиця Садова, дванадцять. Антон, Антонія Тетяні Іванівні, Осава, вулиця Івана Франка, шість. Попадинець Світлані Іванівні, село Олександрівка, Шкільна, дев'ятнадцять. Попович Марія Дмитрівна, Іза Рінцьова, десять А. Вовканець Володимиру Васильовичу, Копашнова, вулиця Поточна, дев'ять. Хомечку Василю Васильовичу, Залом, Озерна, десять.
Симулик Емілія Юрівна, Іза, Лесі Українки, тридцять п'ять. Молнар Петру Юрійовичу, Копашнова, Учительська, п'ятнадцять.
Ну, коли
Горбан, село Горбан Ольга Василівна, село Іза, Вінцова, десять. Столець Михайло Михайлович, село Кіриші, Кірська, сорок шість. Налета Петру Івановичу, село Копашново, <clears throat> Дудовець, сім. Матійко Марині Василівні, село Залом, вулиця Центральна, сто тридцять вісім. Буковецька Оксана Василівна, Кіриші, вулиця Нарцисова, сорок чотири. Брензей Степан Михайлович, Копашново, Центральна, тридцять один. Іваночко Олені Зузанні Карлівні, Хуст, Франка, сто тридцять один. Івасів Богдан В'ячеславович, село Стеблівка, Салдоборська, тринадцять. Маслова Тетяна Сергіївна, місто Хуст, Жайворонкова, тридцять три. Цим громадянам передати власну земельну ділянку. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Десяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості та виділення їх в натурі земельної частки паю. Читаю фамілію. Орос Олександрі Дмитрівні, село Іза, урочище Карпоплаш, Липчей Степану Васильовичу, село Липче, урочище Заріка, Липчей Марії Андріївні, село Липча, Заріка, Фанта Василь Михайлович, Сокирниця, урочище Кошари, Шак Марія Миронівна, Липча Августина Волошина, шістдесят три, урочище Черять, Галас Юрію Васильовичу, Іза, урочище Дуброва, Ваш Юрій Юрійович, Іза, урочище За Козлихою, Цапець Михайлу Михайловичу, село Карпоплаш, урочище Карпоплаш, Карпоплаш, Цапець Михайло Михайлович, село Карпоплаш, урочище Карпоплаш, батьків Оксані Михайлівні, село Стеблівка, урочище за Тискою, Мигалко Ользі Василівні, Карпоплаш, Симулик Тетяні Михайлівні, село Іза, урочище Дуброва, Кивак Михайлу Михайловичу, село Карпоплаш, Хвост Емілії Дмитрівні, село Іза, Урочище Бартуша. Ставлю на голосування передати у власність громадянам. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Одинадцяте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення земельних меж ділянок в натурі на місцевості за рахунок сертифікатів на земельну частку паю. Почитаю фамілію. Густей Тетяні Васильівні, Крайниково, село Крайниково. Вайнагі Ганні Степанівні, Сокиринця, урочище Сухарське. Товкан Крайниково на території Хустської О Т Г, Товкан Івану Михайловичу, Сокиринця, урочище Сикарське, Сухарське, Гечка Юрію Олексійовичу, Сокиринця, урочище, урочище Чучків, Гечка Юрій Олексійович, тут два у нас виходить, а? Село Сокиринця, урочище Чучків, Сабадош Василю Михайловичу, Сокиринця, урочище Чучків, Гечка Іван Іван, Івану Івановичу, село Сокиринця, урочище Чучків, Гечка Вікторії Михайлівну, Сокирниця, урочище Чучків, Галас Ользі Васильівні, Стеблівка, урочище Затискою, Левченко Ганні Михайлівні, Стеблівка, урочище Затискою, Ігнат Ганні Васильівні, село Стеблівка, урочище Затискою, Хрестік Святослав Васильович, Крайніков, село Крайніково. Ставлю на голосування передачу власності. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дванадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди ПРАТ Закарпаття Обленерго. На скільки років? На п'ять?
Так, ну мільйон. Це на стовпи чи що?
Ставлю на голосування. Да.
Це на п'ять мінімум.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Тринадцяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки нуль два га Хуст районі об'їзної дороги. Буде на аукціон. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. чотирнадцяте питання. Про надання дозволу на розробку.
А треба ж, треба, мабуть, написати, щоб буде аукціон.
Ні, на вас вони формують. А потім вже будуть.
Да? Мгм.
Е, чотирнадцяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється в місті Хуст, вулиця Івана Франка, двісті один.
один п'ятдесят п'ять, це що?
Да. Площа
Та саме
А?
один п'ятдесят п'ять.
комунальна власність.
Це комунальна власність буде. Це у промзоні.
Це є комунальна власність. Зміна цільового і дали автоаукціон.
Там кусочками просто виходить. Там мало, там мало, і то все формує.
Ні, ні, це одна велика ділянка.
Ну.
Буде про, там є фермерське господарство Югра, що було.
А.
Воно поділилося, випала одна ділянка, яка є зараз комунальної власності, гектар п'ятдесят п'ять, але цільове призначення для фермерського господарства. Зараз ми робимо зміну цільового призначення під промисловість, далі буде продаватися через аукціон вже, чи в цілому гектар п'ятдесят п'ять, чи буде розділено там на, на дві ділянки, ну, яка буде потреба по, по, по тому.
Ставлю на голосування чотирнадцяте питання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. п'ятнадцяте питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером нуль один сорок вісім посідні фермерське господарство Добро, Добробут. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Так, шістнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділити в натурі на місцевості земельні ділянки на підставі сертифікату громадянської Леван Зіті Іванівни, мешканця села Чертиш, вулиця Петра Лодія, два. Там незбіжний сертифікат на сімдесят сотень, а проект зробили на сімдесят вісім. Якщо повернути заявниці пакет документів в зв'язку невідповідності по земельних ділянок. Ставлю на голосування повернути. Хто за, проти, утримався одноголосно. сімнадцяте питання. Про втрату чинності рішення п'ятнадцятої сесії другого скликання Хустської міської ради від двадцять першого нуль шостого дві тисячі четвертого року номер чотириста шістдесят шість.
А це що за рішення?
Там, коротше, було рішення, як було, що сто тисяч там оплата, якщо викупляє чоловік землю, то там, якщо сто тисяч там рік, може, рішення у нас є. Так, це у нас було сімнадцяте, звісно.
Можна знайомитися трошки?
Коротше, хочемо зменшити, бо і то дуже много.
Тобто надання е, викупу розсрочку, так, я так зрозумів?
Да, лише, лише, лише змінюємо тоді.
Земельних ділянок. Змінюємо. Е,
Подивіться, вартість земельної ділянки до п'ятдесят тисяч гривень шість місяців було.
угу.
Вартість земельної ділянки від п'ятдесят тисяч одна до ста тисяч один рік. Вартість земельної ділянки від ста одної тисячі двісті два роки. Ну і хочемо там від п'яти мільйонів до шістдесяти мільйонів шість років.
Так було.
Все було. Ну, а тепер хочемо
А на експертизі зменшуємо.
Ми припиняємо вечірню роботу.
Припиняємо ще це рішення.
Депутати будуть його самі вирішувати.
Да, а далі будемо нове рішення розробляти.
Ага.
Комісійно.
Або, або ви будете приймати вже безпосередньо при...
Тобто будемо приймати пропозицію людини, яка хоче викуповувати, які в неї можливості.
Так.
У, у ідеальному порядку.
Вот.
Так.
Так, так, в індивідуальному порядку, так.
Каже, я буду п'ятдесят процентів, другий каже, я тридцять.
Чого? Десь економія двісті тисяч, ми даємо йому викупити двісті тисяч, він два роки це розробляє.
Так, так.
За два роки він не платить ні податку, ні оренду, нічого не платить.
А ти через, через два роки буде, буде долара двісті.
Ну, або вся суму фактично комерція він має заплатитися за рік, але ж оренду.
Да.
А він за два собі роки розтяг лічний заплатив і бюджет із того розширяє.
Нема актуальності рішення.
Да, не актуальності рішення. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так, сімнадцять. вісімнадцяте питання. Про припинення права постійного користування та надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки комунальної власності К Н П Хустської центральної лікарні імені Гусинського Остапа Петровича. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. двадцяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок
дев'ятнадцяте.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцяте вибачаюся. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж населених пунктів село Зарічне, село Черетіш, село Кілище Хустської міської територіальної громади. Розширення села території громади. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. двадцяте питання. двадцяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в місті Хуст, районі вулиці Франка, село та об'їзної дороги. Так, це та ж сама е, ділянка, що на аукціоні.
А не треба дописати, що для формування е, подальшого продажу з аукціону.
Може писати, то.
Це буде розробка. Зараз розробляються проекти. Вже е, коли буде розроблені, коли будуть затверджені, будуть приймати депутати рішення по інвесторам, чи буде продаж, це в самій промці, це невелике вкраплення, чи будуть оренду, як, яка буде потреба по ринку.
Ну,
Угу.
ставлю, ставлю на голосування.
Зараз
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. двадцять перше питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, родину Сабадаш Олександра Івановича, село Сокиринці, село Сидор.
стандарт.
Так.
Все.
Да, Санда.
Що це міняє?
Е, ну, моя думка така, що на довивчення.
А скільки там соток?
дев'ять з чим-то гектарів.
А на що це змінює?
Дев'ять чим-то гектарів.
Ставлю на голосування на довивчення. Хто за?
Це не наш народ.
Проти? Утримався одноголосно. двадцять перше таке ж саме питання про затвердження проекту проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення, яке змінюється, громадянину Сабадош Олександр Іванович, село Сокирниця, урочище Санда. То так же саме.
Це воно, виходить, самі, ті самі дев'ять гектарів, воно поділені між собою по Сокирниці чи ще не?
Чекай, чекай.
На межі між Сокирницею і Стеблівкою.
Суперницю.
А йому вже давали на розробку проекту, бо вже це затверджено.
Був скуплений.
Ні, ставлю на довивчення.
А?
Ото це е, зараз е, зміна цільового призначення. Він скупив земельні ділянки від, ну, там, від населення, об'єднав їх, розробив детальний план і е, хоче змінити цільове призначення на ці дві ділянки, яка є одна в Сокирниці, одна є в Стеблівці, але вони межують з собою, при, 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 перетикаються.
Угу. Угу. Понял, зрозумів.
Тут загальному дев'ять з половиною гектарів.
Так, загально дев'ять.
Так, так, загально.
А то від народу купили, людей скупили.
Ну, скоріше всього, що так.
А що там згідно генерального плану ями, там не, яка там?
Е, да, там є, там є детальний план, ну, є детальний проект.
Ну, в принципі, якщо відкладемо на довивчення, то пізніше будемо мати час.
На довивчення.
Давай.
Да, ставлю на голосування на довивчення.
Да.
За, проти, утримався, одноголосно. двадцять третє питання. Про надання в оренду земельної ділянки з кадастровим номером нуль нуль десять Тривалик С В. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. двадцять четверте питання.
А де?
Про надання в оренду земельної ділянки з кадастровим номером нуль нуль одинадцять Бакарова В В.
А це де?
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Ми закриваємо комісію. Слідуюча комісія або понеділок, або вівторок. Лишаємо комісію відкриту.